Те роблять ізраїльтяни згідно закону Божого, так, який даний Ізраїлю. Вони ведуть до священників, до фарисеїв, до старших. Що вони починають робити фарисеї з цією людиною? Починають розпитувати. Розпитувати про що?
Починають шукати зачіпки, як Ісуса скомпрометувати.
Вони починають зачіпки. Вони, в них є людина, в них є свідчення, так, про те, що він був сліпий, став зрячий. Вони бачать, ну, реальне чудо. Далі вони, по тексту ми читаємо, що вони не вірили, що він говорить. Вони запитали його, що ти скажеш про самого Ісуса Христа, від, що відкрив тобі, оскільки Він відкрив тобі очі. Він же сказав, це пророк. Тут таке цікаве, цікавий момент. Дуже прості свідчення у цього чоловіка. Якщо ми сьогодні, хтось із нас сьогодні скаже, ось я не знаю, як свідчити про Ісуса Христа, я не навчався в семінарії, я не, мені ще багато чого потрібно е, зробити, мені ще треба всю Біблію вивчити. Треба вчитися у цього чоловіка. Дуже просто. Христос, Його свідчення просте. Я, я той, якому відкрились очі. Христос є посланий від Бога. Яке вам свідчення ще потрібно?
Він сказав, я знаю, хто він такий, я тільки знаю одне, я був сліпий, він став зрячий.
Ви не вірите мені. Так, так, я хотів цей текст зацитувати. Я не знаю, хто він. Я тільки знаю одне. Дивіться на результат його дій. Подивіться на мене. Я був, я жив в гріху.
Сліпий.
Я був сліпий, я був злий, я був, е, е, не знаю, грі, ну, грішний, я вже сказав, так?
Грішником.
Трагічний, трагічний.
Але Христос прийшов в моє життя в один момент, очистив, і я тепер зовсім нова людина.
Очистив. Зрячий.
Христос, подивіться на результати цієї дії. Якщо не вірите мені, подивіться на результати, які є зміни. Мені друзі часто кажуть, от, які, з якими я дружив ще до того, як е, охрестився, так, в, вдома, в моєму місті, вони часто кажуть, ти зовсім інша людина. Тебе наче підмінили. Ти хто взагалі? Ти таким не був.
І справді це величезні зміни, і це... Але я кажу, це я. Але я новий, бо Христос мене оновив.
Очистив.
Христос мене зробив е, праведним, змінив мене.
Очистив.
Що ж ви так <laughs> постійно, постійно? Да, да, абсолютно вірно, очистив.
Так.
Далі юдеї та фарисеї, вони не вірять словам цього, цього чоловіка, і вони кличуть іще свідків, його батьків. Взагалі, скажіть, скільки людей потрібно для свідчення, ну, для того, щоб засвідчити щось, підтвердити щось?
Двоє. Двоє треба, щоб.
Двоє людей, мінімум. Тут приходять уже троє людей, які свідчать про те, що він був сліпий, але він прозрів. Він був з народження сліпий, але він тепер зрячий. Вони на цьому мали зупинитися. Вони на цьому мали сказати: все, слава Богу, амінь. Це свідчення істини. Це справді чудо Боже, і це ця людина, яка це зробила, вона від Бога. Але що відповідають фарисеї?
Він не може бути від Бога, він порушив якусь там правило суботи. Формально, якесь формальне.
Це ти його учня, учень, а ми, його, ми, ми, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо звідки. Дивно, чоловік сказав йому відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Вау, це свідчення.
Ти зобов'язаний був.
Вони були зобов'язані знати. Вони, також в іншому місті ми читаємо, що вони е, говорили, що ось, чи не знаєш ти, що пророк, що Месія не приходить з Назарету? Якби вони дослідили, якби вони справді хотіли знати Ісуса Христа, вони б дослідили, хто Він такий, звідки Його походження, де Він народився. Але вони цього не хотіли визнавати. Вони не хотіли дослідити і знати, звідки Він.
Але його діла, вони свідчили. І цей чоловік, він каже, він був сліпий, хоч він був сліпий і вже зрячий, він каже, ну, дивно, що ви не знаєте, що ви досі сліпі, можна перефразувати. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку, це, нагадаю, це свідчення самого цього чоловіка. Бог шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Ось це є свідчення, що виявилися діла Божі на ньому. Якби він не був від Бога, то не міг робити нічого. А вони у відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш? І вигнали його геть. Ми трошки пропустили один момент. Ось якраз вигнали його геть. Там в попередньому моменті, коли е, вони закликали, фарисеї закликали саме цих е, батьків цього сліпонародженого, написано, що вони боялися, адже е, вже фарисеї змовили, що той, хто визнає Христа за пророка, буде відлучений від синагоги. Якраз фраза «вигнали його геть» нам говорить про те, дозволяє сказати про те, що фарисеї відлучили цього сліпонародженого чоловіка, який став зрячим, відлучили його від синагоги. А ви знаєте, що значить, ви знаєте, що значить відлучити від синагоги?
Від суспільства, від, від, від суспільства, з церкви відключили.
Сьогодні як, як це ми можемо в церкві сказати? Виключили з церкви. Фактично, вони сказали, ти грішник, ти зробив таке зло, що тебе, ну, тепер ти в синагозі не можеш бути, ми виключаємо тебе. Іди і шукай, тебе Бог більше, ну, тебе Бог не простить. Він був поза суспільством, поза сім'єю, поза, е, поза законом, так, який стосувався, стосувався прав, правовірних євреїв. Але дивіться, що робить Ісус Христос. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: Чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він же сказав йому: вірю, Господи, і вклонився йому. Це взагалі в Євангелії від Івана, це перший момент, коли Христос, Христу хтось вклоняється, і Христос приймає це поклоніння. Христос відкриває: ось я син людський. Він іще не знав його, він іще, він іще тільки шукав, так, цей сліпий чоловік. Він в нього чуть-чуть побачив він якийсь проблиск, і він не перестав, не заплющив свої очі знову, а далі продовжував шукати. Він був в розпачі, коли його вигнали із синагоги. Але таких людей шукає, знаходить Христос. Тих, хто шукає його, знаходить Христос. Я хочу звернути увагу, от якраз підкреслити цей момент і далі уривок. А Ісус сказав: на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Почувши це, деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: невже й ми сліпі? Він їм відповів їм Ісус: якби ви були сліпі, то не мали би гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас. І от та історія, яка, про яку я роздумував і якраз читав цю історію одночасно з тією. По сусідству з нами, ну, там, де я проживаю, жила одна жіночка, старенька бабуся, сліпа. І вона, ну, ми так доглядали за нею, там, приносили їсти і так далі, підвозили, там, купляли, що потрібно. Останні декілька тижнів вона, вона захворіла. Останній місяць, та, місяць тому вона захворіла. І вона казала: мені ось-ось полегшає. Я все зроблю сама, мені ось-ось полегшає. Але цей стан погіршувався, погіршувався, погіршувався. Дійшло до того, що вона взагалі не могла встати. Вона падала, вона не могла, вона не могла дійти до туалету, вона в цьому всьому сиділа.
І дивлячись на це, останні, останні два тижні вона взагалі сиділа на своєму дивані, ми ледь її туди дотягли. Вона на, на підлозі лежала, каже, не, не треба мені допомагати, я сама вилізу на диван, я сама все зроблю, не, не трудіться, в мене є сили. Але коли ти дивишся на неї, ти розумієш, це абсурд. У вас немає, настільки хвора, що у вас немає сили зробити. Ми говоримо їй, вона цього не чує. Не говоріть мені про це. Вона ще починала злитися, коли ми говорили, ну, я ж не тільки, там ще сусідка була, з якою допомагали. Коли ми говорили, їй потрібно в лікарню, потрібно викликати швидку. Вона говорила, не говоріть мені нічого. Все, тема закрита. Ми, я не хочу, щоб ви це. Я якось сама. В мене справлюся. Мені не пом... Фактично мені не потрібна ваша допомога. Ми, ми пропонували їй допомогу, вона її відкидала. Вона казала, що я сама. Я почувствував себе на місці Ісуса, який прийшов в цей світ, пропонує людям, які в сліпі, які в власних гріхах, які в хворобах, які хворі, побиті, з ненамащеними ранами. Він пропонує, ось, тримайся, я тобі допоможу. Прийми мою допомогу. І мільйони людей сьогодні, як ці фарисеї, кажуть, нам не потрібна твоя допомога, як і ця бабуся. Нам не потрібна твоя допомога, ми все можемо самі. До речі, у вас бувало таке, що хтось пропонував вам допомогу, а ви сказали, ні, я, самі, я сам справлюся, або сама справлюся. А потім жаліли, що не прийняли цю допомогу, бо самі все-таки не справилися.
Угу.
Христос приходить у цей світ, Він пропонує допомогу. Ті, ті, котрі відкликаються, ті, котрі е, приймають цю допомогу, Христос з радістю надає, але Він не насилує. Він насильно не нав'язує свою допомогу, бо дав нам дар свободи вибору. Люди, які відкидають, ми, ми навіть до, е, Минулої суботи навіть ця сусідка, яка цій жіночці допомагала, вона викликала швидку, навіть проти волі цієї бабусі. Знаєте, що вона зробила, коли приїхала швидка і запропонувала поміряти тиск? Відмовилася, сказала ні, почала кричати. Мені це не потрібно. Наступного дня, в три часа дня, я зайшов провідати її.
Померла.
Сталося, да.
М. М.
Вона відмовлялась до останнього.
Очевидно, вона відчувала, що підходять її дні до кінця вже.
Так, можливо.
Вона
Я собі думав, можливо, якби ми раніше там якусь допомогу, але вона відмовлялася від будь-якої допомоги. Бо був момент, коли можна було ще щось зробити. Був момент, коли їй потрібно було ось дати, надати допомогу. Ми пропонували, весь час пропонували, пропонували, вона відмовлялась, і її стан ставав гіршим, і це все йшло, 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 і...
А скільки років їй було?
О, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять.
Ну, ще й не, не стара вона ще була.
Ну, нашого віку сімдесят при більшій міцності вісімдесят. Але я думаю, що вона могла б ще прожити. Ще б не померла в таких жахливих муках, в такому жахливому стані.
Не, не стара. Люди за дев'яносто живуть.
Вона не хотіла жити.
Я думаю, Христос дивився на цих фарисеїв так само, як на, ці, на цю жіночку я. Він дивився і бачив, що вони говорять нонсенс. Вони самі не можуть вибратися з цієї ями, вони самі не, не бачать, в якому вони стані. Сьогодні дуже важливо нам зрозуміти. В цій історії ми бачимо, хто справді був сліпий. Хто справді був сліпий? Ці фарисеї. І вони до того ж не тільки були сліпими, але були й глухими. І як говорить Писання, вони були і і мізерними, і нужденними, і вбогими, і сліпими, і голими. Як звертається Христос до Лаодикійської церкви сьогодні. Він говорить: адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у огні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Та мазь нагадує нам, да? Про ту мазь та грязь, яке зробив Христос, помазавши очі цьому сліпому. Він побачив, в якому він стані. Він побачив світ навколо, в якому світ стані. Він побачив тих фарисеїв духовно, в якому вони стані. Так сьогодні, друзі, ми потребуємо цього духовного бачення, яке дає тільки Христос. Не потрібно відкидати це, цю пропозицію Христа. Не потрібно говорити, я сам, я все можу, я ось скільки років в церкву ходжу, я все можу.
Всю могу, укрепляющийся.
Так, абсолютно вірно, але ми самі е, боремося з тими гріхами, які в нас є, які нас перемагають, але ми не можемо це побороти. Це нонсенс. Без Христа ми не можемо. Він пропонує нам нашу допомогу. Ми, буває, так наче і приймаємо, але я сам попробую спершу, так, я сам попробую.
Відкидає.
І це може призвести до того падіння, до, ну, і до того, що сталося з цією жіночкою сліпою. Перед тим, як закінчити, я хотів ще одну історію розповісти. Це вже побачив по, по Ютубу. Одна дівчина е, з дитинства вона не ходила в церкву, її батьки були атеїстами. А вона взагалі вже в підлітковий вік вона почала от протест, так, почала шукати такий момент, була схильна до окультизму, от все її оце захоплювало, всі ці речі, і в один момент вона познайомилася із сатаністом.
Який запросив її до себе, був такий люб'язний. Вона спочатку остерігалася, але він такий був приємний чоловік, гарні слова їй казав і так далі. Показав їй, як можна за допомогою цієї чорної магії просити демонів, щоб вони зробили щось те, що вона просить. І вона каже, і це реально працювало. Я це перевіряла, і це реально працювало. Я декілька разів це робила, він мене навчав. І реально вона в цьому жила. Потім, після моменту такого, коли з нею почали говорити її друзі, вона казала, я от бачу, ну, це діє, але в Бога не вірю. Їй один хлопець, друг, сказав, ти розумієш, що от е, вірити в демонів, але, але не вірити в Бога, це якось несправедливо. Вона почала трошки задумуватися над цим. Потім стався такий момент, що цей чоловік, з яким вона подружилася, ледь її не зґвалтував. Вона ледь втекла звідти. Після цього вона почала досліджувати буддизм, почала от, от, всі ці інші практики.